Українська народна казка «Чому пес живе коло людини?» Давно, дуже давно жив собі самітній пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов песик до нього і каже: «Вовче, вовчику, братику, живімо разом». Вовк відповідає: «Чому б і ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовчика, а той йому і каже: «Тихо будь, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов він до ведмедя і каже: «Ведмедю, братику, живімо разом». «Коли разом, то разом», – відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й каже: «Заховаймося в корчі, бо ще й надійде лев і роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив він ведмедя та й пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, живімо разом». «За слугу прийму тебе», – відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися і почав вити, гавкати. У-ау, у-у! Вибіг лев із палати і каже йому: «Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох». Пес замовк, але здогадався, що людина має бути найсильнішою, коли її лев боїться. Відтоді пішов пес до людини і пристав на службу до неї. Від того часу і живе пес з людиною.